Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, п'ятий розділ з тридцять третього по тридцять шостий вірш. Вони ж, фарисеї, відказали йому, Ісусу Христу: учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, допоки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо й нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Сьогодні ми з вами будемо говорити про третій та четвертий крок виходу з розчарування. І я хочу запросити вас до минулого відео, вчорашнього, щоб ви його подивилися, якщо не дивилися, тому що саме у вчорашньому відео ми з вами говоримо про перший крок та другий крок виходу з розчарування. Сьогодні будемо говорити про третій та четвертий. Ми з вами вже говорили багато відео, що ця притча про розчарування. І сьогодні я хотіла б тільки сказати про те, що ми бачимо, чому розчаровані ці люди, тому що вони не розуміють Ісуса Христа. Тому що вони не розуміють, чому учні Ісуса Христа поводять саме так, як поводять вони себе, чому Ісус Христос їм це дозволяє, чому фарисеї роблять не так, як учні Ісуса Христа і учні фарисеїв, чому учні Івана не роблять так, як роблять учні Ісуса Христа, і фарисеї не розуміють, і це приводить їх до розчарування в Ісусі Христі. Тож ми будемо сьогодні говорити про вихід з розчарування, тому що розчарування і іноді навіть розчарування в самому Ісусі Христі і в Бозі – це, на жаль, дуже часта ситуація, яка трапляється в житті віруючих людей, які вважають себе християнами, які є християнами, які ходять до церкви. Дуже часто такі люди носять в своєму серці реальне розчарування. Іноді ми визнаємо це перед собою, іноді не визнаємо перед собою, іноді визнаємо перед іншими людьми, іноді ми це скриваємо від інших людей, але факт залишається фактом. Якщо розчарування є, то це дуже небезпечна духовна ситуація, і ми маємо виходити з неї. Тож сьогодні говоримо про третій та четвертий крок. Третій крок виходу з розчарування – це повернутися до фундаментальних істин Євангелія. Саме до фундаментальних істин Євангелія. Я дуже часто стикаюся з тим, що взагалі багато людей або всі християни знають слово Євангеліє, але що конкретно, що по суті означає Євангеліє, в чому суть Євангелія, знають набагато менша кількість людей. Тож запрошую вас дізнатися, що саме означає суть Євангелія, в чому радикалізм Євангелія, в чому сила Євангелія. І нам треба постійно з вами повертатися до фундаментальних істин Євангелія. Я тільки нагадаю, що Взагалі, істина Євангелія, вона складається з двох частин. Першу частину ми можемо з вами назвати або погана новина, або гірше не вигадаєш, гірше уявити неможливо. Тому що це така погана новина, яка розповідає нам, яка оголошує нам такий стан нашого життя і нашого майбутнього, що гірше просто неможливо уявити. А саме ми грішні, ми винні в гріху, ми не просто жертва гріха, ми люди, які е, вчинили злочин проти Бога, а через це чинимо багато злочинів проти інших людей, проти самого себе. Ми засуджені на Божому справедливому суді, і ми нічого не можемо зробити, щоб це виправити. От взагалі нічого. Можемо намагатися просто віддати своє тіло на всеспалення, як пише в першому Коринтян тринадцятому розділі Дух Святий через апостола Петра. Можемо намагатися робити просто ну, супер досягнення, але ми нічого не можемо змінити в цьому своєму становищі. Ми грішні, засуджені, і це означає, що майбутнє грішника – це вічна смерть поза Царством Божим. Це перша частина Євангелія. І коли людина це усвідомлює, коли вона розуміє, що ж мені робити? Так запитали люди, які слухали апостола Петра, коли він проповідував у день П'ятидесятниці. Він їм розповідав, який стан речей, і що вони розіп'яли Христа, і що він Месія, що Господь його посадив по правиці, попри те, що вони його зріклися, і вони його віддали на смерть, на ганебну смерть. І вони почали питати, що ж нам робити? І от коли, зрозумівши оцей стан речей щодо нашої грішного, грішної природи, грішного життя, люди починають робити, питати, що ж нам робити? Тут якраз і з'являється друга частина Євангелія. Друга частина Євангелія полягає в тому, що саме Ісус Христос, Він є замісною жертвою за наші гріхи. Він є єдиним праведником серед кожного з нас. Заради Ісуса Христа ми з вами отримуємо усе, що ми з вами отримуємо. Тобто усе, що ми з вами маємо сьогодні і будемо мати в вічності, ми маємо виключно через те, що Ісус Христос за це заплатив власним життям, власною смертю і забезпечує нам це зараз. Воскреслий Ісус Христос, вічно живий Ісус Христос своїм життям і своїм служінням як пророка, як первосвященника та як царя щодо свого народу, щодо свого тіла і взагалі як царя Усесвіту. І коли ми зростаємо з вами в розумінні цих істин, зараз я дуже стисло їх сказала, коли ми зростаємо в розумінні цих істин, вони призводять нас спочатку до суму, перша істина, тому що наше становище без Ісуса Христа геть жалюгідне, а потім до радості, коли ми з вами розуміємо, до глибинної радості, до неперевершеної радості. Слово Боже часто застосовує таке словосполучення, як велика радість, велика радість. І це не просто велика радість, знаєте, як ми там купили там багато цукерок, або з'їли багато шашликів, або щось собі купили, і ми от, в нас велика радість. А це така радість, більше за яку просто не може існувати, тому що все, що нам необхідно, все, що складає життя людини, все, що є базовими потребами єства кожного з нас, це потреба в вічній любові, досконалій, в прийнятті, в прощенні, в благословенні, в радості, в впевненості, в захищеності, в гарантіях майбутнього і так далі, і так далі. Все це ми маємо в Ісусі Христі і через Ісуса Христа. Взагалі нічого через нас. Перше Коринтян, перший розділ, так написано, що Господь все зробив так, щоб людина не могла нічим похвалитися перед Господом. Тому що суть гріха і полягає в тому, що людина починає вихвалятися перед Господом і каже, я теж можу, я теж можу визнавати, що таке добро та зло, я теж можу мати досягнення, я теж можу робити гарні вчинки, я теж можу посісти поряд з Господом, тому що збудую Вавилонську вежу аж до хмар. І тут Вавилонська вежа, я її згадала і в прямому сенсі слова, і в переносному сенсі слова, тому що всі ми в своєму грішному стані будуємо свої вавилонські вежі для того, щоб стати значущим, для того, щоб стати впливовим, для того, щоб стати славним, для того, щоб мати владу. І все це, звісно ж, наше бажання таке грішне посісти поряд з Господом як Боги. А Господь каже, що виключно Ісусом Христом ми з вами здобуваємо усе те, що і є справжнім святим, божественним життям, яким Господь його створив для людей. Тож третій крок, нам треба повертатися до фундаментальних євангельських істин, нам треба їх вивчати, нам треба в них вживатися, нам треба їх знову і знову осягати, молитися, щоб вони стали не просто нашим знанням, щоб вони стали сенсом нашого світогляду, щоб вони стали просто окулярами, якими ми дивимося на усе, на що ми дивимося, від себе до Ісуса Христа і е, на весь навколишній світ. І четвертий крок, я його назвала е, двома назвами. Можете обрати для себе, яка вам більше сподобається. Перша назва така – духовна гігієна, а друга назва – не розслабляйся. Що я маю на увазі? Що коли ми з вами закріпилися в євангельських істинах, і коли ми стали обізнаними, коли взагалі, знаєте, втратили таку, таке невігластво духовне, і коли ми дійсно стверджені в Євангелії, не просто ми знаємо, що ми всі грішні, Ісус Христос за всіх постраждав, все для нас Ісус Христос, і все, і життя залишається, яким було.
А саме коли ми з вами вкорінилися в духовних істинах, то нам треба з вами зростати. І це саме я й назвала духовною гігієною. Тобто, як гігієна в нашому житті, повсякденному, ми працюємо над своєю гігієною щоденно, декілька разів на день, в різних аспектах і в різних формах. Ми за цим слідкуємо, слідкуємо за своїм здоров'ям і розуміємо, що це дуже важливо. Так само нам треба працювати і над своєю духовною гігієною, над гігієною своїх думок, свого розуму, своїх планів, своїх бажань, своїх відчуттів, почуттів, сподівань, мрій і, як наслідок, рішень. Тому що все те, що ми з вами перелічили зараз як духовні складові нашого життя, вони також потребують очищення від грішного життя, від нашої грішної природи. Воно, вони потребують відновлення, вони потребують збудування саме на євангельському фундаменті, від пізнання Євангелія, від пізнання Ісуса Христа. І нам треба в цьому зростати постійно. Знаєте, хочу привести приклад зі свого минулого музичного життя, коли я займалася грою на фортепіано і багато годин в день грала на інструменті, то е, для того, щоб зростати в грі, треба було багато годин грати. І коли ти багато годин граєш, то поступово, крок за кроком, ти зростаєш в майстерності, ти зростаєш в навичці. Але в чому є такий секрет, в чому є такий дуже важливий момент, що чим більше ти відточуєш свою майстерність, ти маєш працювати постійно для того, щоб утримати цю майстерність. Тобто не можна одного дня сказати: о, все, я тепер здобув цю майстерність, тепер я можу швидко грати, тепер я можу там грати ці твори мистецтва музичного, тепер я можу все тепер залишити, і ця майстерність, вона залишиться зі мною назавжди. Ні, для того, щоб продовжувати так само майстерно грати, треба продовжувати перебувати в цій музичній дисципліні. Треба продовжувати грати. Так, звісно, не так, як в першому класі це буде даватися дуже повільно, так, вже більш відточена майстерність, але не можна зупинитися, не можна розслабитися просто і сказати: о, тепер я вже майстер, тепер все моє подальше життя, я просто буду підходити до інструменту, можу тепер не грати щодня, і пальці будуть просто бігати по клавіатурі, тому що я колись навчилася це робити. Так не працює. Треба постійно бути в цій технічній гігієні щодо музичної гри. І так в будь-якій професії. Для того, щоб зберігати навичку, треба постійно її практикувати. Для того, щоб зберігати дуже високу навичку, треба дуже багато працювати для того, щоб і практикувати, для того, щоб її зберігати. Для того, щоб зберігати духовну навичку, духовну силу, перебувати в Ісусі Христі, щоб розум був духовно тверезим.
щоб відчуття, вони були прикріплені до цього тверезості розумової, духовної тверезості, а потім і воля до почуттів та до розуму. Ми маємо постійно з вами зростати в розумінні євангельської істини, постійно зростати в розумінні Ісуса Христа. Через читання Слова Божого, через молитву, через розмірковування, через пости, через богослужіння, через прославлення. Багато через що, але питання в тому, щоб зростати, це має бути нашою ціллю. Просто відкрити Слово Боже, просто почитати, знаєте, нібито літери самі, вони якось вистрибують зі сторінок і запригують в наше серце, якось там вони потім якусь роботу роблять, так не працює. Ми маємо докладати свій розум, свої наміри. Ми маємо змирятися перед Словом Божим. Ми маємо приділяти час для того, щоб читати Слово Боже, розмірковувати з певною ціллю, пізнавати Ісуса Христа. Не просто для того, щоб Слово Боже працювало на мій млин, щоб знайти в Слові Божому те, що мені хочеться почути, те, що буде зараз лестити моєму слухові, а саме для того, щоб почути істину такою, якою вона є, щоб побачити Ісуса Христа таким, який Він є, царем, могутнім, справедливим, милосердним, чистим, святим і безкомпромісним щодо різниці між гріхом та святістю. І коли ми зростаємо в цьому, ми все менше і менше будемо розчаровані. Ця практика і ці стани розчарування, бо вони будуть траплятися в нашому житті все менше і менше. Тому що систематично наше внутрішнє життя, воно буде зміцнюватися і збудовуватися саме на пізнанні Євангелія, а це означає пізнанні Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо щоденно Євангеліє від Луки разом, тож запрошую доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, діліться цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей бачило ці відео, щоб вони пізнавали Ісуса Христа, дізнавалися про Ісуса Христа, заглиблювалися в Слово Боже, щоб краса Ісуса Христа поставала перед їхніми серцями в силі Святого Духа через Святе Письмо, через Біблію. Нехай Господь благословляє кожного з вас.